Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Е, у нас канал про секонд-хенд, знахідки, е, все, що можна знайти в секонді із гарних, е, якісних речей. Сьогодні зробила такий невеличкий е, огляд, зібрала піджаки та жакети, які я е, знаходила ну, на протязі якогось часу, восени, взимку, і не виставляла, поки прийде весна. Але вже час, тому я зібрала все в один такий <laughs> невеликий лот. А от десять піджаків і жилет. Так і назвемо, мабуть, випуск. Так ось, почнемо з жіночих. Перший ось такий піджак. Ні, мабуть, це більш жакет. Це відома італіянська, відомий італіянський бренд LUISA CERANO. У складі тут бавовна і віскоза, по-моєму. Так, бавовна і віскоза. Це такий оксамит. Він дуже приємний на дотик і у нього неймовірний колір. Піджачок в новому стані абсолютно, він не носився. Ще заши, зашиті кишеньки. Ось такі гарні брендовані гудзики. Ось такий дуже гарний на весну, такий буде освіжати. Так, наступний жакетик. Це Massimo Dutti, також відома, відомий бренд. Це теж такий, мабуть, оксамит, трохи грубіший, ніж на предыдущому, але в нього неймовірний колір, шоколадний. Люблю я тут такі кольори. Ось такий. У нього такі нашивки на рукавах. І тут ремінцем можна регулювати собі талію. Ось такий. Теж тут в складі бавовна, натуральний склад. Гарненький на весну. Зараз весна, тому треба вже запасатися такими речами. Наступний теж Massimo Dutti. Ось такий З гарним логотипом на кишенці передній. Та також брендований е, гарний гудзик. І маленький теж. Ось такого темно-синього кольору, такий більше під джинс. Ось так. Гарно пасуватиме до любого образу. Так, наступний жіночий піджак. Це Ted Baker. Люблю цей бренд за їх підкладки. Ось такий він. Красивого, насиченого кольору синього. Ось такий він класичний. Можна в офіс. Але, як завжди, саме гарніше, ну, я полюбляю саме більше, це їх підкладки. Вони дуже різні. Ось такі папуги. Піджак теж в новому стані. Дуже гарний. Всі речі, які я показую, вони в моєму магазинчику в інстаграм. Олена, нижнє підкреслювання, Brandhand. Заходьте, підписуйтесь і продивляйтесь усі речі, які вам сподобались. Там ви можете задати мені питання, я на них, на них відповім. Наступний жакетик – це італійський бренд KOAN. Ось такий теж дуже гарний колір, такий, як кава з молоком. Дуже класний. Ось такий casual стилі. Цікаві дуже гудзики, вони металеві. Ось такі тут маленькі на кишеньках. І ось такі дуже незвичні ручної роботи тут. Дуже класний. Він теж в новому стані. Тут е, ще е, теж зашиті кишеньки. Та ось такі тут е, теж е, запасні гудзики. Ось такий. Тож, теж уже весняна така річ. Так що, дівчата, налітаємо. Так. Ну, тепер перейдемо до чоловічих піджаків. У мене на, назбиралися у різний час я брала, бо мені подобалась якість. В основному усі, усі, мабуть, усі піджаки чоловічі, вони в складі сто відсотків вовна. Так ось, почнемо ось з такого першого. Ось такий у клітинку. Дуже прикольний, красивий.
Ось. Це чоловіча, мабуть, S, S, M. Десь немає, не бачу розмір. Так. Ем, склад, е, знак якості вовни, сто відсотків вовна. Це бренд Дігель. Ось. Дуже якісна річ, така і стильна. І, е, щас, наразі чоловічі речі дуже полюбляють жінки. Вони їх додають до своїх образів. І це дуже, звичай, зазвичай дуже круто виглядає. Тому е, та, так і для жіночої аудиторії, як і для чоловіків. Може, хтось собі щось, що, щось приглядить. Так, наступний. Наступний ось такий. Це вже більш діловий. Це щось таке. Мабуть, з праски трохи. Більш діловий. Ось такого він синього, синьо-сірого кольору. Це теж стопроцентна вовна, але тут друга вже якість, вона тоненька, гладенька. Це теж бренд Дігель. Ось такий. Дуже гарний. О, кіт бігає. Так, дуже гарний, класичний, це е, чоловіча емочка. Але як оверсайз для жіночого образу дуже класно буде. Вони, е, за що я люблю якісні піджаки чоловічі, вони дуже гарно сідають, у них гарна посадка. Так, наступний, це вже більший розмір. О, що це я неправильно? Застібнула неправильно. Це вже більший розмір, це, мабуть, ікс ель чоловіча. Ось такий чорний класичний піджак. Це бренд Boss, Hugo Boss, лінійка, їх лінійка Boss. Ось такий, в дуже гарному стані. Таке враження, що він теж не носився, бо кишеньки теж ще зашиті. Ось такий. Це теж стопроцентна вовна. Абсолютно така вищої якості. Дуже гарний. Так.
Ще один чоловічий піджак. Це він такий чорний в міленьку-міленьку полоску. Це у нас бренд Кінкве. Ось Кінкве. Теж в дуже гарному стані, як новий. Класичний чоловічий піджак. Це десь ем ель. Ось такий. Дуже актуально зараз і для дівчат, тому можна сміливо до своїх образів додавати. Ось такий. Тут теж сто відсотків вовна. Усі вовняні піджаки. Так, ось о, дуже мені подобається цей. Та що ж таке, не можу зрозуміти, що це я так навішала їх. Так, ось такий. Він дуже красивий колір у нього, ну щось камера не передає. О. Так, ось така структура тканини. І це теж сто відсотків вовна. Ось такий, це вже зовсім такий весняний, дуже красивий. І це бренд зараз, PAOLO NEGRATO. Це італійський бренд, італійська якість. Одразу видно пошиття, якість речі. Дуже мені він подобається. Аби був меншого розміру, я б залишила собі. Додавала б до своїх образів. Я люблю брюки носити, то дуже пасувало. Але це ікс ель десь чоловіча, тому буду чекати свого власника чи власницю. Так, на, наостанок ще одна жіноча річ, яка мені дуже сподобалась. Це річ специфічна доволі, але її можна також додати до жіночих образів. Це уж на, на свій смак. Так, це шкіряний жіночий байкерський жилет в абсолютно новому стані. Він не носився, він новий, але без бірки. Це бренд джі ті сі, який вони Виробляють речі для байкерів, для мотокросу. Ось такі наподобі шкіряні. Написан розмір дванадцять. Так, але у нього по бокам він повністю на шнурівці. З одної сторони і з другої. Тому регулювати розмір можна дуже вдало. Ось такі тут функціональні кишеньки. Ось такий логотипчик. Дуже класна річ, але, на жаль, я не байкерша. Я знаю, що є такі дівчата, які полюбляють, які катаються. Тому комусь згодиться це точно. А також можна і, і не байкершам. Хто як це бачить. Ось так. Класний. Натуральна шкіра така м'ягенька-м'ягенька. Клас. Ось. Ось і весь огляд. Сьогодні такий бистріше. Хотіла раніше, раніше випустити цей випуск, але трохи була прихворіла. Зараз уже трошки краще, тому вирішила швидше записати відео. Так, заходьте всі до мене на сторінку в Інстаграм, у мій магазинчик, в мою невеличку крамничку. Там дуже багато різноманітних речей, всі, всі, які всі знайдені у секонд-хенді. Там можна вибрати на будь-який смак і чоловічі, і жіночі, і взуття, і аксесуари. Дуже гарні у мене є пару сумок, які ще не, не знайшли власниць. Тому всіх запрошую, підписуйтесь, ставте лайки. Запрошую всіх на мій канал, підписуйтесь. Це допомагає розвитку каналу. Дякую всім за увагу, за перегляд. І до наступного відео. До зустрічі!